Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні трішечки прогуляємось з вами новою лінією у місті Луцьку на вулиці Шевченка, 13Б. Бо я так забігла похапцем і як побачила тролі <laughs> з орхідейками, які завозили, одразу вирішила познімати, щоб підняти настрій і собі, і вам. Та ще ж пам'ятаю, що хтось просив показати ціну на прозорі горшечки, тому так вам показую. Вже зупиняйте, робіть скріни і детально ознайомлюйтесь, бо горшечків у новій лінії багатенько. І щоб не забирати у вас час, так швиденько вам покажу, можливо, комусь знадобиться, чи принаймні порівняєте ціни із своїми магазинчиками. А можливо, щось собі та й набачите і потім придбаєте. Смаки та можливості у нас усіх різні, тому, маючи можливість, чому б і не показати, правда ж? І поки ось тут вам знімаю горшечки, озираюсь назад, адже там той троль з орхідейками і доволі цікавенько, що ж привезли. Знаєте, як це? Знімати тут горшечки і не мати доступу ще туди до новеньких орхідейок. Дуже-дуже хочеться побачити, що ж новесеньке, гарнесеньке, свіжесеньке привезли. А поки що лишень бачу, що звіряються з наявністю, звіряються по накладних. І я так вже тут завершую. І все ближче та ближче підходжу до тих орхідейок. Бо ціни на новесенькі орхідейки, які щойно привезли, я вам, на жаль, не озвучу. Це ще треба довгенько буде чекати. Бо їх тут, ось погляньте, ось так окремо поставили. Але доволі цікавенькі є сорти, тому давайте розпочинаємо. Ось тут найближче ось ця красуня до мене. Білосніжна, крупноквіткова кралечка. Ще бачу, ой, яка красивезна орхідейка. Неймовірної краси. Ось тут поруч Моушен зліва ще є. Також крупноквітковий, дуже ефектний, знову білосніжні, знову ось ця кралечка. Щоб ви розуміли, що не маю права виймати, бо тут ще звіряються. Так, тут Феррара. Свіженька, однесенька. Поруч із нею ось таку ще красуню вам показую. Також крупноквіткова, венозна, але дуже граційно, ефектна. Ой, дуже красивий сорт. Можливо, хтось шукає а-ля Пандору. Ось вона.
Хоча дуже подібна на Пандору, але зараз їх понавиводили, тих сестричок Пандор, а-ля Пандора. Так, тут у нас неймовірної краси також є Карибська мрія. І неймовірної краси Каріна. Африканський закат. Орхокласика. Ще ось тут ось така є. Нарешті звірились з наявністю асортименту, тому я вже можу діставати орхідейки і вам детально показувати. Тому давайте з вами ще коренево подивимось. Коренева прекрасна. В попередніх панянок також. І ось ця красуня, яка неземна краса, мені дуже подібна на бінті без мутацій. Ну, не знаю, хто це. О, а ця, яка вживу, бускова, неймовірна, просто неймовірна. Її квіточка сягає десь до 12 сантиметрів. І погляньте, які бускові нотки. Ех, хочеться весни і невагомості. Дуже крута, дуже, повірте, одна єдина в наявності. Ну, вживу вона дуже виділяється з-поміж інших, на камері, на жаль, ідентична до всіх інших. Ну, погляньте, це зовсім інша бускова, також не менш вражаюча, дуже ефектна, крупноквіткова, але вже інша. У неї також по-своєму красивезні бузкові відтіночки. Корівка. Жовта корівка. Також давненько щось я її вже не бачила в завозиках. Цікавенька орхідейка дуже. Якось рідкісно зустрічається, на жаль, звичайно. І дуже подібна до неї зараз вийшла якась орхідейка, забула назву. А ось ця не дає спокою, а-ля Бінті, можливо, і не а-ля. Дуже крута, ох, вживу, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже, яка вона розкішна, неймовірна орхідея, крупноквіткова. Одразу видно, що каскадник, одразу видно, що в домашньому без проблем все буде. Майте на увазі, їх декілька штучок наявності. Тепер ми переходимо до орхідейок по 759 гривень. Тут також свіжесенькі привезли і вже є ціни. Серед них, як бачите, розкішна орхідея Скорпіон. Коренева бомбезна.
Ну, а квіточка, я не знаю, як вам, для мене це шедевр. Характерна от якраз для цього сорту неймовірним своїм розміром, а також неповторним забарвленням. Дуже крута губа, погляньте яка, декілька штучок в наявності, є з чого обрати. Проте серед них я знайшла ось такого скорпіона. Геть інше забарвлення. Бачите? Як можливість квітування її. Для мене, наприклад, трішечки незвично, і я якось не сприймаю, хоча по-своєму красиво, я більш сприймаю класичний варіант квітування скорпіону, але ось така також існує. Так що в домашньому, бачите, по-різному може скорпіон розквітнути. Ще ось така є а-ля шоколад рожевий, також дуже крупноквіткова, ефектна і мені нагадує, немов зранку, іній. Правда ж, така красивезна, дуже-дуже цікавенька по-своєму. На жаль, знову ж таки, ці багряні, бордові, розкішні відтінки камера спрощує. Вживу оксамит, розкіш. Ох, дуже круто, дуже круто виглядає. І коренева у цієї кралечки без желеподібних доволі хороша. В їхній когорті є ще серед каскадників ось така красуня а-ля Барбі. У неї також величезні габарити квіточки, вона масивна, неймовірної краси бігліп. Тут механічна травма листочка, але у інших все окей. Тобто обрати свою красуню є з чого. Сама ж квітка доволі магічна. Погляньте. І білосніжність якась у тому рожевому, немов магія з підсвіткою. По 759 гривень є ще ось такі красуні. Давайте поглянемо, що ж тут. Тут у нас кімоно без мутації. Хто полюбляє якраз без мутації і шукає кімоношку, вибір прекрасний. Також квітка у неї така цікавенька, полюбляє поквітувати, і коренева хороша. Ну, прекрасна якість. Тут немає навіть до чого придиратись. Хто шукав папужок? Папужки знову є, свіжесенькі, на дві гілочки. Звичайно, ціна, ех, ціни позростали добряче.
Але фінансові можливості у нас усіх різні, тому бонус-приз, <laughs> ви бачили, росте. Ще ось така є красуня. Тут вже сама форма квітки дуже красива. І губа, погляньте, з усами. Форма квітки, ой, я не можу. Дуже красиво, неймовірно, неймовірно, і коренева прекрасна. Давайте ще раз поглянемо. Я не знаю, чи ви бачите. Мені так красиво. Ой, дуже гарно. Ось такої кольорової гами є ще ось така красуня. Вона вже більш крупніша і форма квітки тут інша. Бачите? Порівнюю з попередньою, та попередня справа, ось ця новенька зліва. По-своєму дуже-дуже розкішна. Також венозничок. Не дуже вже такий нав'язливий, але цікавенький. Так, тут у нас коріннячко. Та прекрасне коріннячко. Ще також в наявності є нарбона. Ой, помадні відтіночки, я не можу пройти повз, не знаю, як ви. Тепер подивимось на орхідейки по 619 гривень. Так, хто у нас? Street Spirit. Так, ну, по-своєму дуже-дуже цікавенька орхідейка. Ось тим леопардовим натяком пристрасті, такої жіночності. Тут у нас хтось з голдіонів, ну, в них обнімашки. Так, там у нас є ще нарбона. Ще однесенька помадна, тут поруч із ними. Давайте поглянемо ще з іншого боку. Тропік Оцелот, здається. Так, бо я тут дивлюсь ще в різні сторони. По 619 гривень. Ось така бускова кралечка, одна квіточка прим'ялась. Так, це у нас Magic Art. Ага, як я бачу, це з попереднього завозику, бо подекуди вже грибочок є. Пандочка по 659 гривень. Ось такої краси дивимось орхідейки. Мілан. Це у нас винозничок, тут Арт Нуво було зліва. Так, дивимося, що тут бускові різноманітні, темно-бускові, світло-бускові. Ще з лівої сторони якраз я вам казала про Арт Нуво. Ось він, без мутації. Полюбляє поквітувати добряче. Ще у нас така величезна бурячкова, подібна на Joyride, по 499 гривень. Тут є білосніжні красуні, знову ж таки, подібна до Пандори. Ця, бачите, яка з жовтенькою губою, також цікавенька.
Тут знятий листочок, лусочка, але коренева прекрасна. Бурячкова, ось така крупноквіткова, геть як Joyride. Так, Street Spirit також є. Тут у нас Болонья. Ох і колір у неї, ох і колір. Ну де того бантика знайти? <laughs> Дуже-дуже хочу. Street Spirit я вам дістала, бо ще є ось такого забарвлення, геть леопардовий. Такий красивезний. Ще ось така панянка з грибочком відквітає. І ось ця пандорочка також бачу, що подекуди грибочок підсів, тобто це з попередніх завозиків. Але ж ми з вами бачили, що і свіженька під'їхала, тому, звичайно, що ціни будуть відрізнятись. Можливо, ця буде на оціночці, майте на увазі. Так, що у нас тут? А, тут зверху коренева, але вона є і в горшечку. Давайте ще поглянемо ось цю білосніжну кралю, оце свіжесенька. Тут також цікава губа, вона така жовтенька, трішечки з зеленкуватим відтіночком. Можливо, хтось шукає, бо я знаю, що багато хто колекціонує білосніжні кралі і зосереджується на різних забарвленнях губок. Ой, яка красива ця, знаєте, така пелюстка нагадує колір, як у мультика «Оченята ангела». Бурячкова, розкішна Joyride. І вже дуже добряче підріс у неї <laughs> ще один квітконосик. Ну, ця дуже полюбляє поквітувати. Я бачу, що навіть в магазині <laughs> не зупиняється. Так, ще ось така красуня. Пудрова, сестричка Риму, але більш насиченіша, і губа у неї доволі контрастна. Ефектна. Ой, така в кольорі виділяється з-поміж інших рожевих красунечок. Бускова є ще ось така. Точно не знаю, хто це. Давайте ще тут подивимось. Тут у нас Міра Флора. Так. Ще ось така красуня. Ой, яка вона також цікава, погляньте. Неоново, магічна, з підсвіткою. Дуже-дуже цікава орхідейка.
Ще так і освітлення ж на неї лягає по-своєму. Тут, як бачите, вже на губі подекуди коричневі вкраплення є, також цікава губа у цієї білосніжної кралечки. Так, це в нас ламла чи мірафлора, хтось із них відквітає, а є ще ось така свіженька. Ми з вами з цього боку подивились крупноквіткові орхідейки. І ось зараз я вам покажу мінічки. Це більш мультифлорного типу мінічки, бо розмір у них невеличкий, але давайте будемо дивитись, по 469 гривень привезли цілу палетку ще ось таких красунечок. Серед них бальзано, ось таким неоном навколо колонки, і сама колонка виглядає як перлинка. Завдяки цьому, ой, тут корінечка трішечки небагато, але є. Підписаний горшечок з цього боку на денці також, тобто воно наросте. Головне, що немає желеподібних. Це вже величезний плюс. Ще ось така білосніжна, дуже-дуже красива, з жовтенькою губкою. Так, що в нас тут пише? Щось я і не розібрала той сорт, але кому важливо, зупиняйте, збільшуйте, читайте. А я ось не змогла з рук відпустити ось цю красуню. Вона дуже переливається різноманітними кольорами, і теплими, і холодними. Коренева у неї вся згори. В горшечку, як бачите, ніц немає. Горшечок не підписаний, на жаль. Дві штучки в наявності, та друга, що там далі, краща. Майте на увазі. З бальзано порівнюємо. Бальзано зліва, ось ця красуня справа. Погляньте, кожна по-своєму красива, але ось ця справа якось мені в серденьку більш запала, бо я бальзано частіше зустрічаю, а цю бачу вперше. Ах, ось, будь ласка, ось і оченята ангела. Хто має цей сорт в домашньому, він без перерви квітує постійно пишними гронами. Ой, і постійно всі хвалять, що потім виростає ось цієї крихітки величезне слоненятко. <laughs> Тому зверніть на цю трудівничку свою увагу, бо панянка ще та. Мені здається, ранковий бриз. Можливо, я помиляюсь, пахне, дуже пахне. Красиво, ніжно, по-своєму цікаво, дуже красивезна орхідейка. Коріннячко в неї хороше. В принципі, найкращий із всіх варіантів. І як на подарунок також дуже цікава ідейка.
Так, а тут у нас Хорлінг Чарлінг, якось так. Доволі частенько він вже у нас в Україні зустрічається якраз із забарвленням листочків у смужку, тобто з варігатністю, в даному випадку без. Так, ну так як підписано, <laughs> одним словом, на горшечку. Ще є ось така красуня. Як бачите, розгалуження. Тобто в домашньому також буде квітувати пишненько. До речі, по секрету, ось одна єдина, пам'ятаєте, ми по 700 з чимось дивились ось ці орхідейки, тут уцінена. В неї небагато коріннячка, і тут ще листочок жовтіє від шиї, бо там квітконосик пробивається. Можливо, хтось візьме на нарощення, адже неймовірної краси красуня. Ось погляньте, яка вона. Дуже крутезна, дуже-придуже. Вартує вона по оціночці майже 200 гривень. Тому зверніть на неї увагу і не зволікайте, хто вміє нарощувати кореневу, не переливайте, не переохолоджуйте, наростить і буде вас тішити, бо корінечка, на жаль, немає. Її оцінили, коренева зверху, але неземної краси бігліпчик. Ну що ж, мої хороші, як завжди, щиросердечно дякую кожному із вас за сьогоднішню орхопрогулянку. Трішечки прогулялися орхохащами нової лінії у місті Луцьку на вулиці Шевченка, 13Б. Мусимо триматись з вами. Слава Україні! Героям слава, слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Дякую за лайки, за підписки і за коментарі. Для мене важливий ваш зворотній зв'язок.